Вітаю вас, друзі! На так званій Росії трапилося дещо дуже несподіване. Росіяни стали вимагати від влади забезпечити їм безпеку та життя.
Уважаемый Владимир Владимирович, обращаемся к вам как к гаранту наших конституционных прав на личную безопасность и достойную жизнь.
Росіяни почали бунтувати, але не через те, про що ви могли подумати. Їх не турбує війна проти України, їм потрібно світло.
Перекрыли дорогу в связи с тем, что у нас на протяжении недели уже нету света, воды.
Дуже цікава ситуація виходить. І ще нещодавно російські пропагандисти кричали про те, що треба повністю знеструмити Україну, треба атакувати українську енергетику.
Чтобы на Украине вообще не было электричества, кроме того, которое работает от э, бензиновых, дизельных э, электрогенераторов. После чего на Украине электричества просто не будет.
Проте зараз без електрики і з протестами сидять мешканці Краснодара на Кубані. На так званій Росії, а особливо у її південних регіонах, тривають масові відключення електрики. У багатьох містах запровадили графіки відключень, але найбільш критичною є ситуація у місті Краснодар.
Вот в больнице, пожалуйста, в онкологии в Краснодаре света нет, людей никого не принимают, ничего не, операции проводят, но вручную уже.
У Краснодарі учора температура сягала сорока п'яти градусів. При цьому, звісно, не працюють ані кондиціонери, ані холодильники, бо немає електрики. І місцевим набридло терпіти оці пекельні борошна, та вони вийшли і стали перекривати дорогу.
Перекрыта полностью дорога. Километровые пробки. Та-дам!
Разом із електропостачанням зникла також і вода, і це у цю аномальну спеку росіяни стали вимагати дати їм електрику, дати їм води і дати їм життя.
Мы требуем жизни, мы требуем воды. Пожалуйста, нас услышьте.
Влада одразу їх почула і прислала мусорів. Мусора почали затримувати протестувальників, щоправда, не усіх. Зрештою, коли стало зрозуміло, що росіяни самі по собі не розійдуться і їм дійсно уривається терпець, на місце прибув мер Краснодара і почав казати про проблеми із російською енергетикою.
Атомные электроподстанции не выдерживают, из-за чего у нас есть по всему городу отключения, которые с Минэнерго отключают.
У оточенні мусорів він навіть зробив один сміливий крок і пообіцяв місцевим, що він залишиться із ними, що він нікуди не піде, поки їм не дадуть електрохарчування.
Я отсюда не уеду, я отсюда не уеду, пока не дадут электроснабжение. Хотите, привяжите меня наручниками к столбу, если вам так будет спокойнее.
І варто відзначити, що свого слова він таки дотримався. Навіть коли пішов дощ, мер міста Краснодара усе одно лишався із протестувальниками на вулиці.
Будем стоять рядом с мэром.
І навіть сталося диво, мешканцям вулиці, які вийшли на протести, світло таки увімкнули. Щоправда, тут, як завжди, є один нюанс. Оскільки електрики загалом у мережі більше не стало, для того, щоб підключити оцих росіян, довелося відключити інших. Вони теж вийшли після цього на протести, але ніхто до них не прийшов. Але не тільки мешканці Краснодара, Анапи чи Ростова звикають сидіти без електропостачання. Проблеми із електрикою також постійно є у місті Єйськ. Там, до речі, базується російська авіація.
Привели к многочисленным отключениям электроэнергии в наших домах единовременной продолжительностью свыше восьми часов.
Протестували росіяни також і у місті Батайськ Ростовської області, але там так само владі було на них плювати і світло їм ніхто не дав.
Мы хотим, чтобы кто-то приехал.
Мы им звоним, они трубку не берут.
Три дня нет света вообще.
До слова, проблеми із електропостачанням є також і у тимчасово окупованому Криму, у багатьох містах. Ось, наприклад, відео із Севастополя за учора. При цьому найбільше росіян хвилюють навіть не відключення електрики, а тотальна несправедливість. У багатьох будинках немає світла по декілька діб у тому ж таки Краснодарі, а у деяких не вимикають взагалі.
Вот, смотрите, получается, э, реально свет для избранных. Кто-то достоин электроэнергии, а кто-то нет. То есть, получается, мы недостойны, вот и все.
Росіяни усе розмірковують, як же так стається, хто у цьому винен, у чому причина того, що у них пропадає електрика. І вони знайшли цю причину. Це олігархи.
И кому принадлежат все электростанции в России? Это олигархи и западные компании. Будет еще хуже, поймите.
І ще, якщо ви дивилися мій учорашній випуск, то маєте пам'ятати росіянина, який дуже гучно кричав і матюкався, що поки росіяни сидять без світла, так звана Росія продає електрику за кордон.
У нас в Дагестане, в Ростове там пошли веерные отключения. Мы больше продаем, чем э, своим гражданам надо. Народ вас на вилы поднимет!
Можливо, хтось міг подумати, що це така ІПСО, але ні, це виявилося правдою. Учора офіційно російська влада повідомила, що вона планує збільшити експорт електроенергії до комуністичного Китаю. Тож росіянам варто буде і далі вчитися кричати. Тож, як ви бачите, друзі, росіяни насправді можуть протестувати, можуть виходити на вулиці, можуть висловлювати незадоволення своїй владі, але не тоді, коли їхня країна нападає на іншу країну, а коли їм особисто стає некомфортно. У зв'язку із цим, я гадаю, нам варто докладати більших зусиль для того, щоб росіяни сиділи без електрики, щоб росіяни виходили на вулиці, щоб росіяни хитали свою владу. Як виявилося, електроенергетика – це болюче Місце так званої Росії — це її ахіллесова п'ята, і туди треба бити знову і знову більше і більше, аж до досягнення потрібного ефекту. До речі, на так званій Росії є іще один регіон, де трапляються серйозні перебої із електрикою, і щось мені підказує, таких перебоїв ставатиме усе більше. І так, я кажу зараз про Білгородську Народну Республіку. Там, окрім того, що є постійні перебої із електропостачанням, іще й активно створюється санітарна зона.
Уже детишкам тут не учиться. И к новому учебному году вряд ли тут что-то подправят. Да и, и некому, и никто и не собирается.
І якщо у Краснодарі мер виходив до протестувальників, то у Білгородській Народній Республіці ситуація прямо протилежна. Вони нікому не потрібні, вони покинуті, і за них ніхто не переживає.
Но защищать людей никто не собирается.
Слышу выход и слышу прилеты. И вот он не спеша семь раз бахнул, а в ответ тишина. Мы не услышали никаких этих ответных действий. Поэтому мы тут живем, я не знаю. Ну, день прожил, и слава богу.
Місцеві вже навіть і не знають, чи вони входять до складу так званої Російської Федерації, і постійно повторюють, що вони наче як теж так звана Росія.
Шебекино – это Россия. Шебекино – это наш дом.
Белгород же это Украина.
Ну і звісно, на цьому тлі з'ясувалося, що у них там дуже багато поетів, просто таки вибух поезії на російському прикордонні.
И наша явь, как страшный сон. Жужжит над головою дрон. Он птица, только без души. Кому беду несешь, скажи. Он птица. Только вместо глаз в него вмонтирован приказ. Убить тебя. Убить меня. А город ранен. Город жив. Ждет помощи и мира.
Бачите, їм уже не хочеться ніякої С В О, не хочеться ніякої війни, вони благають про мир, їм хочеться, щоби просто припинилася війна на території так званої Росії. Так само, як і електроенергетика, російське прикордоння – це больова точка нашого ворога. Тобто ми маємо також і тут інтенсифікувати наші зусилля щодо створення санітарної зони. До речі, ви, друзі, можете цьому активно посприяти. Нашому війську потрібні дрони камікадзе. Усі реквізити є в описі до цього відео. Причому дрони йдуть не тільки на експорт на російське прикордоння, а й дуже великі проблеми створюють для російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України. Пропагандист, якого звати Дмитрій Стешин, поскаржився учора, що він взагалі не зміг доїхати до лінії фронту через роботу українських дронів. І це просто якесь жахіття для російської армії. Такого жахіття для нашого ворога має ставати тільки більше. І я дякую вам. Для того, щоб перемагати у війні проти набагато сильнішого за нас супротивника, ми маємо знаходити його больові точки і туди прицільно постійно завдавати ударів. Але для цього потрібна і ваша допомога. Допомагайте силам оборони України.